Всім привіт! А, нещодавно дружина була в Запоріжжі і привезла мені два крутих артефакти. Будь ласка, один. О, і другий. В моєму дитинстві був період, коли я захоплювався татуюванням. Мені було десь одинадцять-дванадцять років, і я полюбляв татуювання, полюбляв малювати ескізи татуювання, і навіть у дитячому таборі а, дітям малював гелевою ручкою а, татуювання за гроші. Навіть таке було. І цей зошит на дев'яносто шість аркушів, це був мій типу як а, портфоліо ескізів для того, щоб обирали, і я а, ну, з ці, з цього зошиту малював а, дітям татуювання. Ну, типу татуювання. Про цю штуку я трошки пізніше розповім. Але спочатку ми подивимось на цей зошит з написом «Тату». Так, відкриваємо. Я буду трошки тут російською. Так тут написано. В этой коллекции вы найдете более двухсот интересных классных тату. Тату хоть куда, на поясницу, на левую правую руку, на спину, короче, всякие граффити в конце сборника. Короче, така у нас кухня. І починаються а, ескізи. <laughs> Коротше, я тут писав, що це, де малюється, для кого, для хлопчика це чи дівчинки. Гоп, ціна три гривні, п'ять гривень. Всякі п'ятдесят Cent, Tribal навіть, якийсь череп, Сімпсони. Я буду швиденько показувати, щоб вам було не так, не так нудно. Трошки буду в темпі. Якщо вам щось хочеться роздивитись, просто тапнете паузу і роздивитись. Всякі змії тут. Це одні з найстаріших малюнків, що в мене взагалі є. Залишився цей зошит. Тому це дуже для мене важливий зошит, бо, як виявилось, і в майбутньому я теж буду займатися татуюванням, і це як був мій початок. <laughs> Такі різні дракони. Багато з чого тут намальовано, змальовано з малюнків, які мені мама друкувала на роботі. Я її просив, щоб вона на роботі, вона бухгалтер, і вона друкувала мені малюнки, які в інтернеті качала, і приносила мені на а чотири, я їх перемальовував собі сюди в зошит. Придумувати свої ескізи я вже трошки пізніше почав. Хоча дивіться, який трайбл я тут намалював. Модний. Кити, гепарди, скорпіони. А, ще в мене була така книжка, називалась «Искусство татуїровки». Вона мене теж дуже надихала на татуювання. Для мене це прям відкрило світ. Всякі тут хоп-хоп, покемони.
Хто хоче, до речі, можемо щось звідси набити. Дракони тут, дивіться, які японські. Навіть Саскі є просто, подивіться на цього Саскі. Я в дитинстві своєму, ну, в цьому... Там на фоні Цепелін трошки хрюкає. Ну. Я в дитинстві десь в років дванадцять-одинадцять не дивився Наруто, але знав, що є Наруто, там приблизно розумів, як персонажі виглядають, і от щось таке я іноді малював. Навіть такий трайбл якийсь з Наруто, типу, <laughs> щось таке навіть. Якісь тут тюремні мотиви якісь пішли. Це мій, мої ескізи тут такі. О, який череп. Я коли малював, мені здавалося, що це прям, ну, дуже круто. Так, ідемо далі. А, я займався в дитинстві сучасними танцями, типу там хіп-хоп, хаус, всякі такі штуки. І на цю тематику теж багато малював. От такий хіп-хопер в кросівках ді сі. Те, що треба. Так, це якийсь такий термінатор, що то тут. От, от приблизно отак я малював свої якісь штуки. Ну, не, не зовсім міг малювати сам, але я в цей час, ну, багато малював і щось намагався покращувати свій скіл. Так, що тут нічого нема? О, якась білочка. Всякі тут штуки. А далі вже ближче до е, дві тисячі... О, зараз про це розповім трошки. Ближче вже до дві тисячі десятого року а, мої друзі з, з мого дому, з двору, з якими ми кожен день тусили, а, всі почали грати в гру Getting Up, тобто це гра про графіті, і все, у нас пішов а, сезон графіті в моєму житті десь з дві тисячі дев'ятого-десятого року. І от тут є перші-перші якісь графіті, які я малював. От таке графіті а, з написом Мелітополь, моє рідне місто. Мелітополь Хотел. Не знаю, чому тут якор намальований. Може, Мелітопольське море десь є. І тут всякі теги криві. Всяка пішла така двіжуха. Обирав свій тег, тут щось Джокер був, щось якось. Всякі штуки. О, навіть мені тут затегали. І, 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 мабуть, і, мабуть, тут вже таке от теж якісь графіті пішло. Графіті, всякі Fallen, Demon Skate, Airwalk. Більш пішло, коротше, графіті вже. Ось такий зошит з моїми одними з найпершими малю-, малюнками татуювань і пов'язаний з татуюванням. Далі у мене йде отака папка. Вона починається з дві тисячі десятого року десь. І зараз я покажу, що тут в мене є.